Ласка, трішечки у нас затримка. Так, зараз у нас з вами я досліджую світ. Камери, будь ласка, включені вже. Ренат, Льоша, Злата, а, будь ласка, Радіон, все, всі камери вмикаються. Ми починаємо вже з вами працювати. Прошу вибачення. Зараз, будь ласка, для роботи нам потрібно підготувати листочок, тому що я вас попереджувала, що сьогодні на уроці у нас буде самостійна робота. Почнемо ми урок самостійної роботи. Вам потрібно було вдома повторити сторінки вісімдесят один дев'яносто вісім. Буде е, самостійна робота е, по темі «Де живе енергія», так, чим можна замінити е, корисні копалини, як заощадити електроенергію, так, і, ну, тобто ті е, теми, які пов'язані з енергією.
Прикол. Прикол.
Тому, будь ласка, е, давайте е, з вами е, будемо працювати. Зараз ми беремо листочок, будь-який листочок, клітиночку в лінію, який вам зручно. На цьому листочку ми, будь ласка, з вами пишемо. Сьогодні у нас чотирнадцяте листопада, можна числом чотирнадцяте листопада, самостійна робота. Самостійна робота. Самостійна робота.
Так.
Так, будь ласка. чотирнадцяте листопада самостійна робота. Я вам, я, коли в нас було в четвер, нагадувала, що самостійна робота буде, будь ласка, за розділом, так, ну, по-перше, багатство України, але що саме конкретно я беру? Це ми будемо говорити з вами про енергію, так, що таке енергія? Ми будемо повторювати з вами, будь ласка, ці е, види енергії, які є, так, і е, як же ми з вами повинні берегти нашу енергію. Тобто зі сторінки вісімдесят один, шановні, дев'яносто вісім, я беру питання і задаю вам. Тобто це все береться із підручника. Отже, вам потрібно зараз записати. Перше, поставили словесно, запишіть, що таке енергія. Правило, що таке енергія? Ні, Діма, ми книжкою не користуємось, молодці. Книжки ми закрили, це ви все повторювали. Будь ласка, енергія – це. І записали, будь ласка, правило.
А я вам, будь ласка, зараз підскажу, а ви самостійно вже запишете. Здатність тіл виконувати роботу і стояти, здатність тіл виконувати роботу і рухати, здатність витрачати силу. Щось одне. Або просто здатність будь-якого тіла виконувати роботу.
А, прям писать.
Вам потрібно просто написати, так.
Там будь-якого.
Є.
Так. Ні.
Так, друге.
Так. Все.
А друге, джерела енергії поділяються на дві групи. Запишіть, будь ласка, на які дві групи поділяються джерела енергії.
Сергіївна, повторіть, будь ласка.
Джерела енергії можна поділити на дві групи. На які саме? Два слова записати.
Два.
Так.
Все.
Є?
Так. Ні.
Так, тут два слова треба записати, всього-навсього, нічого важкого немає. Далі. Третє. Виберіть, будь ласка, тільки буковку. Три. А, Б або В. До невичерпних джерел енергії належать А. Вітер, вода, нафта. Б. Газ, нафта, кам'яне вугілля. І В. Сонце, рухома вода, вітер.
Все.
До невичерп... До невичерпних, будь ласка, джерел енергії. Даш, то ти в мене питаєш, що таке невичерпні? Ми це на уроці розбирали.
А,
До невичерпних е, джерел енергії належить А. Вітер, вода, нафта, Б. Газ, нафта, кам'яне вугілля, В. Сонце, е, рухома вода, вітер.
там есть
Це.
Що?
Несколько битв.
Одна. Чотири також буковка. Вкажіть переваги енергії вітру. А. Забруднює повітря. Б. Не спричиняє шкідливих викидів у повітря, економічна. В. Може зашкодити перелітнім птахам. Переваги, тобто чим корисний вітер? А. Забруднює повітря, не спричиняє шкідливих викидів у повітря, економічна. А, Б. І е, В. Може зашкодити перелітним птахам. Тобто, яка її, е, будь ласка, перевага? Тобто, чому вона корисна? Так? Чому енергія вітру корисна? П'ять. Запишіть мені, будь ласка, запишіть мені, будь ласка, відновлювані джерела енергії. Запишіть мені, будь ласка, відновлювані джерела енергії. Які відновлювані джерела енергії ми, які джерела енергії ми відносимо до відновлюваних?
А багато записати чи одне?
Ні, не одне, хоча б три, чотири, декілька запишіть. Зачем же ж мені одне?
Ні.
Так, будь ласка, шосте. А, шосте ми, будь ласка, з вами записуємо спочатку два стовпчики слів, а потім я скажу, що треба з ними зробити. Отже, перший стовпчик, кожне слово з нового рядочка. Вода. Наступне слово з нового рядочка – вітер. З нового рядочка, Сидоренко, ти чуєш мене чи ні? Вітер. Третій рядочок – сонце. Будь ласка, тепер повертаємося до вода, відступили трішечки і навпроти води записуємо вітряк. Вітряк, навпроти вітра гребля, гребля, гребля. І навпроти сонечка батарея.
А тепер, будь ласка, з'єднайте стрілочками, як встановіть відповідність між е, джерелами енергії, енергії вода, вітер, сонце. Е, встановіть відповідність, що вони, як саме вони приносять, за допомогою чого нам електроенергію. З'єднайте, будь ласка, стрілочками.
Це.
Все.
Це.
Є, так?
Так.
Є. Так, будь ласка, сьоме питання. Сьоме. Запишіть, будь ласка, де вдома ми використовуємо електроенергію.
Це своє можна?
Запишіть. Що?
Своє?
Ну, звичайно, може моє написати.
Там где сейчас час, там где час.
Де ви вдома використовуєте електроенергію?
А везде.
Ну, якщо везде, то...
А прям можно точно в своей комнате, да?
Ну, так и писать везде?
Нет, везде так писати нельзя. Ні, конкретно, що в будинку ми використовуємо. Може бути написати, але конкретно гарне речення має бути.
А если я буду сидеть за компьютером?
Можно я прочитаю своє?
Не можна. Це самостійна робота.
А если я буду сидеть за компьютером, это считается?
Звичайно.
А телефон тоже? Не работает, да?
Так, много текста.
Все.
Все. Все.
Є?
Ні.
Пригадайте, будь ласка, ми з вами говорили, і в нас навіть є у підручничку малюнок, так? Ми розглядали малюнку, як тепло може виходити з нашого будинку, і ми з вами виконували міні таке завдання, як зробити так, щоб зберегти тепло з нашого будинку, що потрібно для цього робити. Отже, стоїть таке питання, тут буде три варіанти відповіді, тут треба буде вибрати буковку. А як ви, ой, вибачте, де втрачається в будинку більше тепла? Звідки виходить більше тепла з будинку? А. Через стіни, Б. Через вікна, В. Через дах. Через що, будь ласка, у нас втрачається більше тепла? А. Через стіни, Б. Через вікна, Б. Через дах. Ні, тут одна відповідь.
Все.
І, будь ласка, останнє моє таке запитаннячко. Це самостійне. Вам потрібно, будь ласка, написати, написати, як можна економити електроенергію. Декілька прикладів. Для, ви пишете дев'яте, дев'ять і записуєте декілька порад економії електроенергії.
А можно заново
Що заново?
Ну, сказать эту. А, я
Як ви, як економити, що треба робити, щоб економити електроенергію?
А скільки?
Денис, хоч і десять напиши, але щоб вони були правильні. Радіон і Злата, чому камери Вова Приходько вимкнені?
У мене на таке редко получилось.
Все.
Я могу теперь дома такой самокат академический. У мене настоящий. У меня тоже. Ты попробуй? Да, настоящий. Да. И на
Що?
А як можна ластик по-українськи?
Солнечный зеленый? Да. Да, я готов.
Ластик, затирачка.
Все.
Так, будь ласка. Отже, сьогодні ми з вами повторювали ще раз, ну, точніше не розділ, а електроенергію. Я надіюся, що тепер після самостійної роботи вони вам, вона вам найбільше запам'яталася, тому що, ну, звичайно, треба пам'ятати і знати, по-перше, для того, щоб економити нашу електроенергію, що треба робити, так, що потрібно робити для Тепло в наших оселях. Обов'язково це потрібно знати. Отже, наша самостійна робота, вона включалася із дев'яти запитань. Отже, перше запитання, друге запитання, п'яте запитання і дев'яте запитання, вони оцінюються в два бали. Тому, будь ласка, у вас уже, якщо ви правильно відповіли на чотири запитання, уже у вас є, будь ласка, майже вісім балів. Так, навіть конкретніше, так, вісім балів. Третє, четверте, шосте, сьоме і восьме, то, звичайно, ну і сьоме, мабуть, ще я скажу, так, що мож, можливо, але тут більше, більше буде у вас балів, ніж ми б хотіли. Але це для того, щоб, коли я буду перевіряти, якщо щось десь буде невірно, щоб е, потім ми могли з вами, тобто ці бали могли перекритися. Тому, будь ласка, за підрахунками, якщо рахувати, якщо всі відповіді будуть правильно, е, то за дев'ять запитань ви отримуєте, будь ласка, дванадцять балів. Тому, е, якщо всі відповіді правильно, то буде дванадцять балів. Якщо якась відповідь буде неправильна, то ви розумієте і знаєте, що ми, що, е, ну, зменшується кількість балів. Тому, будь ласка, отже, ми з вами зараз на годинничку восьма п'ятдесят дев'ять. Зараз, будь ласка, у нас з вами е, українська, так, всенаціональна хвилина мовчання. Тому, будь ласка, давайте зараз разом з вами е, вшануємо пам'ять. Скажіть, будь ласка, у вас е, е, включився екранчик? Ті, хто в Зумі.
Ні. Ні.
Ті, хто в Зумі не включився, я зрозуміла.
Ні.
Ну, буквально, давайте тоді, значить, якщо екранчик не включився, зараз він в мене не перемикається швиденько, так. Все, швиденько вмикається, так, щоб ми встигли. Ні. Сергіївне, щось тут якісь приколи з, з комп'ютером. Все.
Так, насправді герої не вмирають, ми їх пам'ятаємо і е, будемо вічно вдячні за те, що вони полягли, за те, щоб ми могли сьогодні навчатися, що ми могли сьогодні жити і дивитися на сьогоднішнє таке яскраве, чисте, блакитне небо, прокидатися кожного ранку, так, е, з подумками про те, що ми живемо, дякуючи тим, хто на сьогоднішній день загинув. Тому, будь ласка, отже, мої хороші, чекаю ваші самостійні роботи. Будь ласка, ті, хто за кадром, так, будь ласка, чекаю ваші самостійні роботи, будь ласка, у вигляді смс-повідомлення.
Тіна.
Сядь, будь ласка. У вигляді смс-повідомлення, так, і особистим, будь ласка, дев'ята нуль дві, п'ятнадцять хвилин на відпочинок, о дев'ятій п'ятнадцять починаємо, будь ласка, наступний урок «Українська мова». Я говорила, для української мови нам потрібен зошиток для діагностувальних робіт, тому що сьогодні в нас буде з вами діагностувальна робота з повторення розділу слово, значення слова. Це зрозуміло?
По.
Все, будь ласка, п'ятнадцять хвилин на відпочинок, зустрінемося через п'ятнадцять хвилин.